Друзі, доброї ночі. Я виходжу в ефір вечірній недільний буквально на кілька слів. Я хочу поділитися з вами кількома зауваженнями з приводу того, що відбувається з цією мобілізацією в спортивних залах, на курортах і так далі. І коментарями до цієї мобілізації з боку панів Подоляків там і так далі. Навіть не знаю їхніх імен і не дуже мені вони цікаві. Але звернула я увагу на наступне. На репліку одного з тих державних мудрагеликів. Перше, це про те, що потрібно мобілізовувати дітей, адже старенькі, тобто 50-літні чоловіки, вони вже не пораються з фізичними навантаженнями, а діти 18-20 років в самий раз. Ну і друга репліка, здається, Подоляка, якщо я не помиляюсь, про те, що ну, ви ж хочете жити в безпечній державі, значить, ви зобов'язані просто йти і от робити те, що ви повинні робити. А я хочу згадати в цьому контексті наступне. А що ж тоді пани Ющенки, пани всі попередники і ті державні діячі, хто ховає своїх дітей за кордоном, які і саме ці персоналії знищували армію, віддавали ядерну зброю, віддавали авіацію, різали і розпродували ту зброю, яка в нас була в тому числі застаріла, але за допомогою якої сьогодні і воюють наші Збройні сили з тією ж застарілою зброєю, але переданою нам з Заходу. Що ж ці чоловіки не відповідають за свої дії? Вони грабували, вони збагачувались, вони розпродували, вони відпочивають зараз в Куршевелях, їхні діти навчаються в Лондонах, в Швейцаріях. А хлопці, прості хлопці, простих людей, дівчата та хлопці гинуть на війні, яка ще й під питанням, чи це війна за нашу землю, за наше майбуття. Безумовно, ніхто не сперечається. Свою землю потрібно боронити. Але також потрібно боронити її було, думаючи, за кого ви голосуєте, беручи і вимагаючи від них відповідальність, беручи не на себе, а беручи на себе відповідальність як виборця, вимагати зі своїх політиків. А сьогодні вони нам говорять такі речі. Хочете тут жити? Ідіть воюйте. А наступне я вам підкажу, що буде сказано Цими ж негідниками, інакше їх не назвеш. Ви хочете тут перебувати на цій землі? Ви хочете дихати цим повітрям? Платіть за перебування на цій землі. Ну, ви називаєте себе українцями, але це не виправдовує ваше перебування тут. Здавайте парні органи на благо когось. Віддавайте свою нирку або нирку ваших новонароджених дітей на благо або на право жити тут. Адже люди без землі, люди, які віддають землю, свою державу у власність корпораціям, а я маю на увазі BlackRock, Vanguard, ці люди перестають бути людьми. Вони лише тимчасові істоти, паразити, які перебувають на чужій території, в межах чужої власності. І саме це нам сьогодні говорять ось ці очільники, так звані нашої України. Мені дуже прикро, що ми до цього, друзі, дійшли. Але потрібно було тим патріотам у вишиванках і не у вишиванках, тих, котрі вболівають за майбутнє, трішки думати головою. І ще така моя репліка на тепер мою теж улюблену тему про мову. Коли ми хочемо, щоб суспільство було моральним і заможним, ми для цього щось робимо. Вкладаємо в економіку, правильно господарюємо або виховуємо дітей на якихось цінностях, на моральних цінностях, а не на аморальних цінностях. Так само, якщо ми хочемо, щоб наша мова була загальноужитковою, щоб вона доторкнулась до всіх, і тих, котрі були свого часу зросійщені, і ті, котрі свого часу були просто приїхали сюди в радянські часи і не встигли відчути українську мову рідною, вивчити її. Потрібно було правильно українізувати цих людей, відкриваючи українські школи на сході України і в Криму, запрошуючи туди найкращих викладачів і роблячи це все делікатно, але наполегливо, мудро і з повагою до тих російськомовних, яких треба було бачити потенційними своїми рідними українцями. І з цього приводу в мене зауваження до Львова, тому що, живучи у Львові, я давно спостерігаю за тим, що насправді львів'яни мають таку тенденцію протиставляти себе комусь.
І в мене таке враження, що частиною держави вони не зовсім готові бути. Але бути особливими їм подобається. А мені би хотілося, щоб ми всі були одним народом. І кожен з нас, щоб був по-своєму особливим, кожен регіон був самобутнім в чомусь, але щоб питання мови, питання економіки, питання освіти не стояли. Щоб ми процвітали, щоб все було гаразд. Але на сьогоднішній день, перебуваючи в тотальному пограбованому суспільстві, тотально пограбованому і суспільстві, яке продовжує деградувати, причому примусово деградувати, хочеться задати запитання не лише тим, хто це все спричинив, хто здійснює цей пограбунок, знущаючись над народом, а хочеться запитати в народу. Ви усвідомлюєте, що ви дійсно всі ми відповідальні за те, що відбувається. Я бажаю всім миру, мудрості і знайти в своїх серцях відповідь на ці запитання. Нам предстоїть ще дуже багато випробувань. І дай Боже, щоб всі ці випробування ми все ж таки пройшли, зберігши свою державність і, головне, зберігши себе самих. Адже люди, ми всі, є надважливим для цієї землі. Ми її генофонд.